Звісно, в цьому, що. А так раніше як було? Ми приходили і вже прийшли, сіли на маршрутку і поїхали. Які то були заведення, десь можна було заховатися. А тут оце дерево. Коли зимою ти сюди приходиш, ти постійно тут мерзнеш, ніде заховатися. Зимою дуже трудно. Літом, да, жара, там можна ще було де-то.
Що там дорога?